Здоровий спосіб життя та фізична культура у кожному куточку області. Днями представники «Самопомочі» урочисто відкрили волейбольний майданчик у місті Старий Самбір. Чотири команди Самбірського району приїхали на урочисте відкриття щойно встановленого волейбольного майданчику та одразу взяли участь у турнірі. Але справжня мета учасників не перемога, а участь. Адже хтось грає у волейбол довший час, а для когось це просто хобі.
Та трошки займався, але так я не дуже їжджу по турнірах, але таке для себе.
Чотири роки або п'ять, точно не знаю. Просто подобається, получаю задоволення від волейболу.
Великий блакитно-жовтий стяг, хвилина мовчання та гімн України. На території футбольного поля, де відбувається турнір, вболівальників небагато, але ті, що зібралися, щиро радіють відкриттю.
Ну, дуже приємно, що в нашому місті відкрилось таке, такий майданчик. Будемо сподіватися, що скоро буде і другий майданчик, баскетбольний, так. Все ж таки для дітей це є дуже добре, тому що діти будуть мати де провести час і, скажімо, ем, ну і будуть чимось зайняті.
Давно треба було таке зробити, давно. Місто чекало, місто має. Місто ще хоче мати баскетбольну площадку, теніс, басейн. Не маємо грошей, їздимо в Польщу плавати. Треба більше такого робити, буде більше площадок, майданчиків, легкоатлетичних секторів. Там і яму хочемо стрибково зробити. Будуть наші солдати ліпше воювати, будуть живіші, будуть. Фізична підготовка у дітей дуже слаба. Від комп'ютера не можна, від телефона відірвати. Треба їх на стадіон заганяти.
Фізичний розвиток і здоровий спосіб життя, мобілізація сили та духу – ідея, яку вже роками втілюють у різних проектах об'єднання «Самопоміч». Адже здоров'я – це майбутнє. Тож представники Самбірщини не залишились осторонь спортивних справ.
За останніх практично років десять спортивна культура дуже знизилась. Зараз в основному це інтернет, телебачення, ніхто не хоче підтримувати спорт, нема зацікавлених людей в тому, тому ми вирішили, що це от пріоритет, розвиток спорту і як в місті, так і на селі. Це, ну, в принципі, один з першочергових.